Друзі, всім привіт! Знов приїхав новенький свіженький варіант на продаж. Отакий у нас Touran 2011 року з двигуном 1,6 дизельний, 77 кВт. Досить гарний каяковський мотор, популярний, надійний. Автомобіль йде на непоганій комплектації, в неї є досить, ну, в принципі, напакована. Датчики дощу світла, автоматичне затемнення, 17 диски в досить гарному стані, не поцарапані, ніде нічого. І у нас іде резина от в такому стані, майже нова, 20-го року гума зимова. Віконця всі однакові, 11-го року, лобове в нас міняне, там далі покажу. Так, відкриваємо по салону. То у нас така тимчасовий коврик, щоб не запачкувати нову, не запацяти нову машину для людей. Склопідйомнички всі 4, блокування, регулювання зеркал. Зеркала складаються, автоматичне світло, круїз-контроль. Руль у нас, правда, простий, пластиковий, але в доброму стані. 221 тисяча пробігу, шестиступенчата коробка. Все в досить гарному стані. Сидіння не шиті, не затерті, не зачухані. Все відповідає своєму пробігу. У нас є клімат-контроль, як я вже сказав, датчики дощу світла і автоматичне затемнення дзеркала. Ну, ці всі органайзери для сім'ї, для родини, все дуже, дуже гарно все функціонує, працює. У нас є по автомобілю така коцочка на бампері. І з іншої сторони є невеличкий підкрас. А так по машині нема більш питань ніяких. Сидіння, салон всі в гарному стані. У нас відсутня одна кришечка на підстаканник. І не було так, автомобіль приїхав. Але косметично все дуже і дуже добре. Кому цікаво, звертайтесь, все розкажу, покажу більш детально. Можна швиденько пробігтися по фарбі вже поки дивимось. Вона вся ціла, окрім одного заднього правого крильця. Навіть не крило, а арочка. Швиденько по одному елементу. Якщо комусь цікаво буде додатково, то будемо вже дивитися все більш детально. Оп. Салон, багажний відсік. Є в нас шторочка. У нас 5 місць. Додаткових двох немає, він п'ятимісний. Є такий органайзер з компресором, крючочки. І ще піна десь там має бути. Ясне діло, що в нас тут ніде нічого не крутилось, бо ляда в нас вся ціленька, не фарбована.
У нас є підкрас по цьому крилу. Отут того взагалі-то робилася тут одна арочка, як ми зрозуміли, з підкрасу. І б'ється шпаклівочки зовсім мінімальна кількість, десь 600-700. Ось, проходжусь. 600, 800 навіть вискочило. 200. І все. І тут вже пішло на менше. Оце єдиний, скажімо так, дефект, який, в принципі, досить гарно зроблений, я вважаю. Автомобіль на гарній гумі, вже сказав. У нас є суперфункція Webasto і суперовий косметичний стан. Можемо зразу оглянути всі наші сервіси. До речі, у нас два ключика на автомобіль. Останній тюф у нас проходив автомобіль в Люксембургу на 203 тисячі кілометрів. Зараз 221, як я пам'ятаю. Це було ще ось в 8 місяці 22 року, тобто не так давно, 2 місяці всього лише назад. Ні, не 2, вже більше. Так, це в нас останні сервіси. Ремні ролики, ось бачу, мінялися. А ні, це не ремні ролики, це щось інше вони міняли. Останній сервіс на 200 тисячах, 21 рік. Тобто вона то більше їздила, то менше. Певно, було два власника. Такі у нас сервіси, все пробивається, все обслужено. В автомобілі все працює. Зараз заглянемо під капот. Так. Під капотом у нас погуляла куничка, вон погризла наш цей утеплювач, але це майже в кожній другій машині з Європи, з Німеччини в частності. Так. Фари у нас рідненькі. Там воно видно Volkswagen. У нас є функція Webasto. Ось у нас тут трубки подачі. Вона встановлена внизу під бампером. Її дуже погано так показати, але вон від неї видно йде вихлопна трубочка. Вона працює на підігрів двигуна. В народі її називають мокра Webasto. В холодну пору року вона включається автоматично. Отак у нас виглядає двигун під кришечкою. Досить гарно. Масло, як завжди, на дизелі темнувате, чорнувате, але дизель є дизель. Болти всі рівні, не кручені, не дряпані. Капот так само у нас не малювався. І тут все рідненьке.